Роберт Шеклі. Координати чудес. Читає Сергій Оробчук. Розділ 26. Як завжди, Сітрайт сумлінно переніс його на наступну з імовірних земель. Цього разу переміщення сталося навіть швидше, ніж умить. Так стрімко, що час ледь відстав від самого себе, і Кармоді вимовив гоп раніше, ніж йому завдали реквізитного штурхана. Отже, постала суперечність, звісно, невеличка, та все ж недозволена. Сітрайт вдався до звичайнісінької в таких випадках підчистки, але ніхто так і не дав собі клопоту доповісти про все начальству. Обійшлося без наслідків, хіба що трошки протерся часопросторовий континуум. Та Кармоді цього навіть не помітив. Він опинився в малому містечку. Впізнати його на перший погляд було неважко. Це був або ж мав бути Мейплвуд, штат Нью-Джерсі. Кармоді жив тут з 3 до 18 років. Так, ось його дім, якщо в нього взагалі де-небудь був дім. Або точніше, це був його дім, якщо він справді був тим, чим здавався. Власне, це й належало перевірити. Кармоді стояв на розі Дюран Роуд та Мейплвуд Авеню в горішній частині міста. Просто перед ним торговий центр, за спиною вулички передмістя, обсаджені кленами, дубами, каштанами, берестами, кизилом та іншими деревами. По праву руку читальня «Християнська наука», по ліву залізнична станція. «Ну як, мандрівниче?» – запитав голос біля його правого стегна. Кармоді глянув униз і побачив у своїй правій руці середніх розмірів транзисторний приймач. Одразу ж упізнав в ньому виграша. «Знайшовся нарешті», – сказав Кармоді. «Знайшовся? Я нікуди не губився. В останньому світі я тебе не бачив. Бо не дивився як слід. Я лежав у твоїй кишені у вигляді фальшивого динарія. Звідки мені було знати?» – не здавався Кармоді. Міг просто покликати. Я метаморфічний за натурою, змінююсь несподівано навіть для самого себе. Ти ж знаєш, невже мені скрізь і кожного разу оголошувати про свою присутність? Було б з руки, зауважив Кармоді. А мені гідність не дозволяє нав'язуватися, відрубав виграш. Кличуть – відгукуюсь, а коли не кличуть, значить не потрібен. В останньому світі я був тобі без потреби. Тому й скористався нагодою завітати до ресторану Споклола, щоб поїсти там як слід, а потім у пропаріум Хаганіхта на хімчистку своєї шкіри, а потім у шинок Варінелі «Сонячний маяк» перехилити чарчину з приятелем, що якраз лучився неподалік, а потім у... Як ти встиг стільки? Запитав Кармоді. В тому світі я пробув не більше півгодинки. Я вже казав тобі, що для нас час тече по-різному. Казав. А де ж усі ті заклади? Довгувато пояснювати, сказав Виграш. Туди легше дістатися, ніж розтлумачувати дорогу. До того ж вони не для тебе. Чому? Ну, з багатьох причин. Хоча б тому, що страви в сонячному маяку тобі не смакуватимуть. Я вже бачив, як ти їв оріті, нагадав Кармоді. Так, пам'ятаю, але оріті делікатес. Таким ласуєш раз або двічі в житті.
А в сонячному маяку виграшам і близьким до них видам подають наш основний харчовий продукт. Що саме? Краще б тобі не знати, попередив його Виграш. А мені кортить. Знаю, що тобі кортить, та коли дізнаєшся, то подумаєш, що ліпше й не знати ніколи. Облиш, нетерпляче урвав Кармоді. Так чим ти харчуєшся? Гаразд, містере цікавий, здався Виграш. Але пам'ятай, ти сам напросився. Здебільше я споживаю сам себе. Що-що? Себе. Я ж попереджував, що тобі не сподобається. Ти харчуєшся сам собою? Хочеш сказати, що ти їси власне тіло? Достеменно так. Щоб тебе чорт ухопив. Дарма що гидко, але ж це й неможливо, як можна їсти самого себе. І можу, і їм, і пишаюся цим. З морального боку це яскравий приклад свободи особистості. Але ж це фізично неможливо, гарячкував Кармоді. Це суперечить законам збереження енергії, матерії і такого іншого. Як день Боже ясно, що це суперечить хоч якомусь законові природи. Справедливо, але в дуже вузькому розумінні, доводив Виграш. Коли роздивишся пильніше, то, сподіваюся, побачиш, що неможливість їсти себе здебільшого просто уявна. Тобто, в біса як це? Не знаю, признався Виграш. Відповідь є у всіх наших підручниках, та нікому не спадало на думку нею цікавитися. Я хочу дійти до суті явища, не вгавав Кармоді. Ти маєш на увазі, що ти справді в прямому значенні цього слова їси шматки свого м'яса. Власне, це я й маю на увазі. Хоча не треба обмежуватись самим м'ясом. Неабияка ласощ для самоїдів власна печінка, надто посічена з крутим яйцем і приправлена курячим жиром. А реберцями я на швидку полуднюю. От стегна слід злегка примаринувати за кілька тижнів наперед. Годі, скривився Кармоді. Даруй. Ти лиш поясни таке. Як може твоє тіло забезпечити достатньо їжі для твого тіла, ну й кумедія, протягом усього життя? Ну, задумався Виграш, з одного боку, я не такий уже й ненажера. Може, я сказав трохи неясно, поправився Кармоді. Я маю на увазі, як ти будуєш своє тіло, якщо його відразу й споживаєш, щоб чимось живити своє тіло. Боюся, що я й сам до ладу не розумію, признався Виграш. Попробуй ще раз. Я хочу вияснити таке. Якщо ти споживаєш власну плоть. Так я й роблю, уточнив Виграш. Якщо ти споживаєш власну плоть і використовуєш продукти цього споживання для живлення тієї самої плоті, почекай хвилинку. Якби ти важив 50 фунтів. Маленьке уточнення. На рідній планеті я важу якраз 50 фунтів. Чудово. Так от, якщо ти важиш 50 фунтів, а скажімо, протягом року з'їдаєш 40 фунтів себе з метою підтримки самого себе, то що з тебе залишається?
10 фунтів? Запитав Виграш. Чорти б тебе. Не бачиш, до чого я веду? Ти ж не можеш годувати себе самим собою протягом якогось тривалого часу. Чому не можу? Закон регресивного обігу, нарешті сформулював Кармоді, полегшено зітхнувши. Зрештою, в тебе вже не залишиться поживи для себе, і ти помреш. Це я знаю, запевнив Виграш. Та смерть подія неминуча, така ж незаперечна і невблаганна для самоїдів, як і для іншоїдів. Всі і вся помирають, Кармоді. Байдуже, ким і чим хто харчується. Ти кепкуєш з мене, заявив Кармоді. Якби ти справді себе поїдав, то за тиждень у могилу б лягав. Деякі комахи живуть однісінький день, сказав Виграш. Отже, нам, виграшам, як бачиш, поталанило. Ми довгожителі. Затям собі, що більше ми споживаємо, то менше нас треба годувати і надовше вистачає запасів їжі. А час у самоїдстві відіграє значну роль. Більшість виграшів ще в дитинстві з'їдає своє майбутнє, залишаючи свій організм неторканим до повного визрівання. Як це вони з'їдають своє майбутнє? Не можу пояснити. Просто з'їдаємо і все. Я, наприклад, зжер те своє тіло, яке б могло бути в мене між 80-м і 92-м роками мого життя. Це, до речі, вже старечі літа, і радості від них уже ніякої. Тепер, перевівши самоспоживання на карткову систему, сподіваюся дотягти до 70 років. В мене вже в голові замакітрилось, сказав Кармоді. Аж нудити починає. Справді? Обурився Виграш. Ну і нерви. Нудити. Кровожерний різнику, скільки відрубів тварин поглинув ти за своє життя, скільки зжер безборонних яблук, скільки салату бездушно зірвав на грядці. Мені, будь певен, трапилося з'їсти лише якогось оріті, але судного дня ти ще станеш перед чередами тих, кого ти зжер. Вони, Кармоді, стоятимуть перед тобою. Сотні караоких корів, тисячі безборонних курей, нескінченні череди лагідних ягнят, не кажучи вже про ліси окрадених фруктових дерев та акри сплюндрованих городів. Я заплачу за спожитого оріті, але як тобі заглушити передсмертні зойки тварин і плодів, якими ти харчувався? Як, Кармоді, як? Заткай пельку, попросив Кармоді. Ох, нехай уже, похнюплено погодився Виграш. Їм, бо мушу. Я частина природи, оце і все пояснення. Ну, що хочеш, то й кажи. А я нехай йому біс уже сказав. А тепер ти замовкнеш нарешті і даси мені, а тепер ти замовкнеш нарешті і даси мені зосередитись. Слова більше не почуєш. Тільки можна спитати, на чому ти хочеш зосередитися? Це місто дуже схоже на моє рідне, пояснив Кармоді. Намагаюся з'ясувати, воно чи не воно. Невже так важко? Хто ж не впізнає рідного міста? Коли я тут жив, то не дуже до нього придивлявся. А відколи виїхав, то, мабуть, не згадував. Коли сам не добереш, де твій дім, а де не твій, ніхто вже не добере. Сподіваюся, ти це пам'ятаєш? Пам'ятаю, зітхнув Кармоді і поволі покрокував на Мейплвуд Авеню. Раптом він з жахом усвідомив, що йому ніколи не пощастить відшукати рідного дому.